Мої вітання усім шанувальникам найшвидшої у світі гри. Друзі, я запрошую вас на черговий поєдинок регулярного чемпіонату України сезону 2002-2025. Ну і бачите ви склад київської Крижинки, яка сьогодні проти лідера чемпіонату України зіграє двома п'ятірками. Представлю вам бригаду арбітрів одразу на початку поєдинку. Хто сьогодні обслуговує, знайомимося з ними, з цими служителями хокейної феміди. Сергій Хараберюш і Олексій Рябіков сьогодні головні судді. Їм допомагають Кирило Іренко і Олександр Пономар. Ну і дві п'ятірки Крижинки представляю вам. Артем Архіпенко 17-й, Єгор Зеленський 21-й, Роман Дяченко 16-й, Ярослав Філіпов 14-й, Олександр Буняк 8-й. Це захисники, пара захисників 14-й, 8 номери. Можливо, ми побачимо також заміну голкіпера у київського «Сокола», оскільки вже одужав Олег Петров. І він може грати. Можливо, половину матчу зіграє Богдан, половину Олег. Ну, точно я цього гарантувати вам не можу. Так само, як і поки що не зрозуміло, от наскільки буде сьогодні таким серйозним навантаження на Данила Макаренка. І поки що лідер чемпіонату не може ніяк розпечатати ворота Крижинки, поки що захищаються зовсім непогано. Підопічні Архіпенка зупиняє шайбу Макаренко. Ну, цікаво, що Тимур Лелейко, 13-й номер Крижинки, навіть на синій лінії розташувався, очікуючи передачу від своїх партнерів. А тим часом там Сокіл закидає першу шайбу у ворота. Данила Макаренко все-таки трішки ближче до своїх воріт. Варто було б грати Лелейко, занадто далеко він від центра подій був. Як це сталося, давай дивитися. Толстушко кидає. І підправлення Володимира Костромітіна. 1-0 Сокіл. Але все-таки Дяченко.
Разумов. Скидочка на п'ятачок. Вже чекає там передачі біля порожніх воріт Чердак, але не дає шайбі за воріт пройти на п'ятак. Данило Макаренко дуже вдало зіграв голкіпер. Лідера чемпіонату, то, в принципі, рахунок, як ви розумієте, просто дуже непоганий для гостей, для хокеїстів Крижинки. І дуже-дуже там старається не пропустити другу шайбу Данило Макаренко. І у нього виходить, дістався він шайби в ближньому бою. От, до речі, Невєров на ваших екранах, 19 номер. Костромітін віддавав на Якубінського. Партнери продовжують розвивати атаку в позиційному варіанті. Захаров не зміг шайбу прийняти нога ключки. І кидок від синьої лінії, на який реагує Данило Макаренко. І Петров все-таки не з'являється на льоду поки що, Олег Петров. Ну і зауважу, що цей поєдинок між київським «Соколом» і аутсайдером чемпіонату Крижинкою для цих саме команд є останнім побаченням у цьому сезоні саме. Вже можна говорити точно, що у сезоні, тому що от зараз Захаров кидає, ну як же так? А це гол! Захаров з убойної позиції не влучає, а от Бородай з правого кола в дальню дев'ятку зумів таки направити шайбу. Денис Бородай, 2-0 на користь «Сокола». Тут навіть дивно, як не влучив Бородай. О, ні, в ближню дев'ятку. В ближню влітає, саме шайба в ближню, а пролітає аж до дальньої. Гарно піднімає Бородай. Подивіться, яка позиція у Захарова була, да? Собченко, тобто Денис Жеребко, Максим Жеребко і Ілля Собченко – це перша ланка сьогоднішнього поєдинку київського «Сокола». За підтримку пари захисників Толстушко-Римар. І 3-0. Це Ілля Собченко збільшує перевагу київського «Сокола». Я так розумію, от ця поза Данила Макаренка означає, що кинули його на призволяще просто партнери. Хоча я б так не сказав, Собченко просто встигає на рикошет від ковзана Остапа Осташевського і добиває шайбу. От момент хороший для кидка був зараз, але не зміг обробити шайбу вдало для власного кидка Максим Разумов, а передача із воріт була непогана. Таран звів на собі двох гравців Крижинки, віддав передачу на Павла Дворецького. Знову у нас воз'єднався. Хоча сьогодні Таран був заявлений на цей матч в парі з Дмитром Савчуком, але ви бачите, по ходу поєдинку воз'єдналася стара перевірена пара ветеранів Павло Дворецький і Павло Таран. П'ятий і другий номер, відповідно, ігровий на спинах тих хокеїстів.
Дворецький п'ятий, Павло другий, Павло Таран номер другий київського «Сокола». Таран кидає. Хороший кидок. Добивання. Гол! Тимофій Савицький. 4-0. На незручній висоті летіла шайба. Важко було її навіть прийняти на себе і зафіксувати Микиті Петленку. І на п'ятачку після того, як не втримав голкіпер шайбу, вдало відпрацював 55-й номер київського «Сокола» в оточенні Ярослава Філіпова і Остапа Осташевського знаходився Тимофій Савицький, але все-таки переправив шайбу у ворота над щитком голкіпера. 2008 року народження Тимур Лелейко, нападник, який сьогодні грає у складі Крижинки 13 номером. Шторма і Крижинки, коли Крижинка не закинула жодної шайби, програла Шторму, а у Шторма з'явився на майданчику другий голкіпер і віддав результативну передачу. І я сказав буквально, що у голкіпера одеситів більше набраних очок у Максима Солютіна. Кидання в середній зоні. Якубінський проти Архипенка. Архипенко виграє дебютанта київського «Сокола», який проводить другий матч за команду. Дуель на точці. Ще один момент, і це гол. Переправляє шайбу у ворот суперника Максим Разумов. 5-0 «Сокіл». Ну, по ходу поєдинку нікуди особливо київський «Сокіл» не поспішав. Взагалі перший період завершився без вилучень і з мінімальною перевагою господарів майданчика єдину шайбу в першому періоді закинув Всеволод Толстушко. Сокіл в нападі. Кидок, прочитав цей кидок Чердака. Микита Петленко вчасно змістився до правої стійки. Чесно кажучи, міг би восьмий номер Крижинки і краще в цьому епізоді розпорядитися шайбою. Олександр Буняк.
Нагадаю, він є капітаном Крижинки. Ось він, до речі, восьмий номер, що не був поруч із Петленком. Ну, і все-таки варто відзначити, що Петленко поки що пропустив лише одну шайбу. А ось пропускає і другу. Це 6-0. Четверта трійка, Якубінський, Костромітін, Савицький. Відзначається, схоже, це дубль Тимофія Савицького. Київський «Сокіл» в другому періоді кинув 17 разів. Так що 32-6. Загальна кількість, тобто співвідношення кидків на користь київського «Сокола» 32-6. І 6,5 хвилин до завершення третього періоду. Ну, до завершення матчу, це вже зрозуміло, можна тут нічого вже не приховувати, що сьома шайба влітає. І це Разумов. 7-0. Максим Разумов закидає. Дві п'ятірки Крижинки вже настільки втомилися. О, що таке? Тайм-аут? Петленко показує тайм-аут, але брати тайм-аут повинен не він, а наставник Ігор Архіпенко. Тож, в принципі, партнера можна було б і допомогти Тимофію зробити це, зіграти кілька разів цілеспрямовано саме на нього. Ух ти, в пастку зловив шайбу Петленко. Ворота були зсунуті, шайба все одно б не була зарахована, але Петленко цього не бачив. Петленко цього не бачив і ловив шайбу вже по епізоду, незважаючи, зсунуті ворота чи ні. Виконав свою роботу. В сезоні 22-23 26 матчів, 3 шайби, 25 матчів, 3 шайби в сезоні 23-24 в складі ХК Кременчук. В цьому сезоні лише Тимофій перейшов до «Сокола», а тим часом 8-0 рахунок робить Павло Таран. Це вже остаточно сили закінчились. Закінчилося паливо у Крижинки, і «Сокіл» дотискає суперника. Ну, бачите, як критичний момент настав, сили закінчились і більше їх ніде взяти. Зупинився біля борту, Римар віддає на партнера. І той на дальню стійку міг робити дубль зараз. Це Толстушко буквально на останній секунді, але не влучає по шайбі. Толстушки, це перемога київського «Сокола». І ще один шатаут в сезоні Богдана Дяченка. 8-0 на користь господарів майданчика, хокеїстів київського «Сокола» в цьому матчі. Нагадаю вам, хто закидав. Сьогодні двічі відзначився Тимофій Савицький. До речі, двічі відзначився сьогодні і Максим Разумов. У нього також дубль.
Також закидали Павло Таран, Толстушко, Денис Бородай і Ілля Собченко.